Перед тим, як приступити до роботи, переконайтеся, що у вас під рукою є шестигранний ключ і ключ-тріскачка. Наступним кроком буде відкрутити кріплення ручки. Потім приступаємо до відкручування болтів, які фіксують двері до котла. Не забудьте обережно скласти всі дрібні деталі в безпечне місце, щоб уникнути їхньої втрати. Переносимо двері з одного боку котла на інший, дотримуючись інструкції, наданої виробником у відеоформаті. Після цього закручуємо болти, що з'єднують двері з котлом, і повертаємося до кріплення ручки. Тепер настав час переставити саму ручку. Скористайтеся шестигранником, щоб відкрутити болт і зняти ручку. Після цього вам потрібно встановити дві шайби між отвором і вставити ручку назад у правильному положенні, закріпивши її болтом. Після завершення всіх цих дій переконайтеся, що всі болти міцно затягнуті, щоб забезпечити надійне закривання дверей. Ми впевнені, що у вас все вийде і двері будуть легко закриватися. Дякуємо за перегляд!